За словами американського сенатора Ліндсі Грема, вже найближчими днями слід очікувати рекордних поставок американської зброї Україні. Також Ліндсі Грем повідомив журналістам, що е, президент Дональд Трамп дуже злий на Путіна, який конкретно його підставив, який під час останньої телефонної розмови з ним, е, замість того, щоб погодитися на деескалацію, навпаки, прямо дав зрозуміти, що він збирається продовжувати ескалувати ситуацію, продовжувати намагатися захопити Україну. Чим е, Трампа е, ну, зробив е, просто таки е, якимось дурним, який обіцяв за двадцять чотири години під час виборчої кампанії закінчити війну. Потім було сказано Трампом, що не за двадцять чотири години, що це образно було сказано, але швидко він домовиться, а тут виявляється, що домовитися взагалі з Путіним неможливо. Ну що ж, неможливо домовитися словами, американці приступають до справ, будуть умиротворювати його ділами. Ну, як казав е, Черчилль, американці завжди знайдуть правильне рішення після того, як перепробують всі інші. Ось ми бачимо цей історичний момент. Американцями прийнято рішення озброювати Україну, прийнято рішення, що ще може навіть важливіше, економічно давити на Росію. Готується пакет санкцій про п'ятсотвідсоткове мито для тих, хто буде торгувати з Росією, в першу чергу енергоносіями. Ну, це стосується найбільше Китаю, Індії та Бразилії, які купують вигідно дуже для себе та й для Путіна його нафту і дають можливість йому продовжувати вести війну. Ні, це все закінчується. Америка налаштована серйозно. Отже, буде зброя, будуть найголовніше санкції. Ну, власне, далі питання про те, скільки Пуйло протримається. Коли в нього реально почне погіршуватися економічна ситуація, а при таких санкціях, як планується, це може почати відчуватися вже за місяць-другий. Через три-чотири місяці в нього просто не залишиться грошей для того, щоб вести війну. Ну, якщо він тоді не зупиниться, то його, його власні е- бандити зупинять, його можуть просто убити десь посередині осені. Тому мій прогноз залишається е- після того, як Америка е- прийняла рішення не словом, а ділом умиротворювати Пуйла.
Пройде ще кілька місяців і е, орієнтовно середина осені, хоча це може статися і значно швидше, якби Пуйло був розумний, він би уже найближчими днями, там за тиждень-два, переглянув би свою політику і пішов би на нульовий варіант. Я би цього теж не виключав, але, на жаль, він не настільки розумний. Скоріш за все, він піде на нульовий варіант, на заморозку війни тоді, коли серйозно припече, серйозно припече за кілька місяців. Ну, власне, наша задача протриматися ось цей час до е, орієнтовно до середини осені, коли Пуйло сам скаже: добре, домовляємося, і ніяких демілітаризацій, денацифікацій і мови про це вестися не буде.